Так, помили Куботу G L двісті Васею мотористом. Отак от він став гарно виглядати. Двигун взагалі як новенький. Без ніде, без нічого, без ніяких. Отакий от гарний стан трактора. Ножики в ідеальному стані, як нові. Даний трактор на двадцять кінських сил з полуавтоматичною коробкою передач, з реверсом. Вал відбора потужності. У нас на чотири швидкості, плюс задня передача, пам'ять навіски, управління навіскою. Є повністю все. Як зручно управляти, так беремось. Опа! Фреза опустилася. Опа. І фреза піднялася. Ще техніка є в наявності. Звертайтесь, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Ось такі гарні трактори у нас в наявності.